Будь ласка, екран надано доступ всім.
Зрозуміли термінологію?
Кажіть, хто буде, і починаємо.
Бо там я бачу позитивно, так.
Ви маєте на увазі опис досвіду роботи, да, презентувати?
Да.
Одинички відновлюється
Сьогодні так домовлялися.
Якщо хочете, я можу бути першою.
Дуже хочу.
Пішли по першому.
Будь ласка.
Кореляція.
Дякую зараз.
Значить, умови застосування.
Recording in progress.
Умови застосування. Елементи вибірки, ну, вибіркова складка X та Y, елементи вибірки мають нормальний розподіл.
Представляйтесь, будь ласка.
Угу. Так, вітаю, шановні колеги. Мене звуть Таї Іванна Вікторівна, я вчитель трудового навчання технологій в Криворізькому ліцеї академічного спрямування «Міжнародні перспективи». Сьогодні хочу представити вам свій досвід роботи коротенько із слів Паскаля. Якщо вчитель поєднує в собі любов до <clears throat> справи і до учня, він досконалий учитель. І зараз актуальність проблеми, яку ми з вами вивчаємо, да, от можливість реалізувати свій власний потенціал, передати творчу майстерність учням. І актуальність цієї проблеми полягає у сучасному суспільстві, відбуваються стрімкі зміни, які стосуються різних сфер його життя. Традиційна модель освіти практично вичерпала себе і не відповідає вимогам часу. Назріла необхідність у зміні способів педагогічної діяльності. Актуальності набуває компетентнісний та інтегрований підходи до викладання предметів, особливо естетичного циклу. Доведено, що такий підхід до викладання дисциплін дає учням можливість швидше та якісніше формувати нові знання, підняти рівень мислення та вчитись швидко орієнтуватись під час засвоєння нового, творчого мислити та якісно виготовляти вироби, застосовуючи сучасні підходи та технології. Отже, як на уроках розвиваю творчі здібності учнів саме я? Закріплюємо весь матеріал практичними навичками, використовуємо інформаційні ресурси, вчимось мислити самостійно, експериментуємо, не боїмося помилятись і співпрацюємо в колективі. І саме зараз ось на цих фотографіях ви можете побачити результат цієї колективної співпраці. Так часто буває, що вчитель трудового навчання технологій має, скажімо так, підготувати заклад до всіх таких визначних подій, свят і заходів, які відбуваються. Тому ми зараз... Я перепрошую.
У нас перерва. Так склалась ситуація, що в нашому закладі я, на жаль, не маю майстерень і кабінету трудового навчання, тому виходимо із положення тим, що є, і заохочую учнів саме реалізувати свій творчий потенціал в такій колективній праці, там, де видно і є мотивація до того, що вони виготовляють. Чому? Тому що протягом фактично місяця вони можуть спостерігати результати своєї творчої діяльності в різних куточках нашого закладу. Також великий попит є і затребуваність виробів патріотичного спрямування, і тому якраз от декоративно-ужиткове мистецтво і українські традиції дуже багаті, скажімо так, на різноманітні форми якраз вираження і реалізації цього задуму. Відповідно до змісту програми необхідно дотримуватись послідовності викладання методів проєктування на уроках трудового навчання і технологій. В різних класах метод фантазування у п'ятому класі, метод комбінування в шостому, метод фокальних об'єктів в сьомому, метод індивідуальності біоформу в восьмому, <clears throat> метод теорії розв'язання винахідницьких задач у дев'ятому. І кожен із цих методів займає пріоритетне місце в навчальному процесі. Методи розвитку критичного та творчого мислення застосовуються в різних класах, починаючи з п'ятого, що дає можливість ефективно реалізувати повітряна тривога. Ну, я зараз дуже швидко. Завдання проєктної діяльності на усіх етапах.
Закінчіть, будь ласка, да, хоч одну доповідь.
Так. Плануючи проєктну діяльність, кожен вчитель стикається з труднощами різного характеру, відсутність бажання і мотивації з боку учнів та їх батьків, технічні умови та оснащення кабінетів, матеріали та створення виробів, інструменти. Все це лягає на плечі вчителя, який має бажання дати можливість включитись в роботу навіть самим байдужим і невмотивованим учням. І що може зацікавити учня, щось нове, до сьогодні невідоме, і в цьому може допомогти вивчення традиційних і сучасних технологій декоративного мистецтва різних народів і країн. <clears throat> Коносайга, куміхімо, айріс фолдінг, сашико, канзаші. Не слід забувати також про широкий діапазон українського народного мистецтва. Цікаві історичні довідки, факти та легенди викликають зацікавленість і спонукають учнів долучитись до створення нового цікавого виробу. Актуально впроваджувати теми, які дають можливість створювати вироби без заподіяння шкоди навколишньому середовищу. Екологічне мислення, усвідомлення, використання, заощадливість, фінансова грамотність, тільки деякі грані цікавої теми апсайклінг, яку із зацікавленістю опрацьовують учні з 5 по 9 клас. І ось тут далі я хотіла вам презентувати саме ці техніки. Чому? Тому що якраз реалізація цих проєктів може відбутись за рахунок малої собівартості. Чому? Тому що використовуються речі, вторинна сировина і виходять дуже цікаво.
Презентуйте. У нас відбій зараз буде. Презентуйте.
А, вже, да?
<laughs> Добре. Да, така цікава техніка, яка називається кунісайга, сучасна техніка декоративного мистецтва. І дуже цікаво учням чути про те і історію виникнення, да, і чому саме в такій техніці почали працювати. Дуже цікаво їм знати про те, що, наприклад, в Японії за основу брали дощечку, робили на ній надрізи по ескізу. Сьогодні ми замінюємо цю дощечку пінопластом, да, дуже зручно роздрукувати той шаблон, який зацікавлює, скажімо, кожного учня, і використовуємо залишки тканини, да, для того, щоб реалізувати саме ці проекти. Деякі схеми і шаблони, які зручно роздрукувати, презентувати. І така робота зацікавлює. Чому? Тому що, ну, наприклад, у мене є дуже багато залишків тканини, тому без роботи не лишається абсолютно ніхто. І ось якраз тут те, що стосується теми апсайклінгу, це нове життя старим речам, можна застосувати тут абсолютно будь-які текстильні матеріали, і виглядає це достатньо красиво, естетично привабливо. Ось така виставка, це дитячі роботи на пінопластовій основі. Ще одна техніка, яка називається куміхімо, оригінальний вид декоративного мистецтва, і буквально це слово перекладається як плетення мотузок. Там був запит у нас якраз національно-патріотичного спрямування, і саме в цій техніці ми виготовляли патріотичні браслети. Ось тут фото із звичайних ниток для в'язання, це звичайна пряжа, але якщо дійсно тут можна буде побачити історію виникнення, так, і те, що стосується якраз виготовлення, доступна якраз ця діяльність для учнів різної вікової категорії. Що стосується підтримки учнів, наше головне завдання – створити на уроках довірливу, невимушену атмосферу поваги, <clears throat> взаємної підтримки, де учні не бояться ділитись своїми думками та емоціями. Навчання в такий складний час – це новий виклик для педагогів, але знайте, що ваша любов до дітей, підтримка допоможе їм стабілізувати психологічний стан. Пам'ятайте, педагог не психолог. Тому якщо ви побачили, що ваш учень надто тривожний або агресивний, одразу зверніться до психолога закладу для подальшої психологічної підтримки. Оскільки ситуація буває різною, дуже часто наші уроки проходять в тимчасових укриттях, і по-різному на дітей впливають ті ситуації і повідомлення, які вони моніторять з приводу того, що де летить. І от якраз хочу запропонувати вам декілька таких вправ, які дадуть можливість організувати і заспокоїти учнів у тимчасовому укритті. Чому? Тому що одночасно учнів дуже багато, поводять вони себе по-різному, і ці вправи на дихання якраз допоможуть стабілізуватись, допоможуть включитись в ту роботу. Да? Ось, <clears throat> якщо вам цікаво, квітка І свічка – це пов'язано із тим, коли учні тренують своє дихання, намагаючись, да, затушити імітовану свічку. Да, ці дихальні вправи не тільки заспокоюють, а й ще й, скажімо, спрямовують учнів на те, щоб вони скажімо, організувалися, да, і не заважали учням, які знаходяться поряд інших класів. Квадратне дихання, до речі, така також дихальна вправа допомагає не тільки тоді, коли людина нервує, а допомагає взагалі стабілізувати дихання, якщо, наприклад, ви, можливо, займалися якимись рухливими вправами або дуже швидко десь там поспішали, для того, щоб заспокоїтись, налагодити своє дихання, також допомагає. І ось по такій схемі, чому називається квадратне, тому що якраз ось по 4 грані квадрату, по 4 вдихи, по 4 затримки і видихи якраз стабілізують дихання у людини. М'язова напруга, вона також буває, особливо тоді, коли перед технологією або трудовим навчанням було дуже багато уроків, які потребували того, що учні були задіяні, писали, руки втомлюються, вони не дуже організовані і не хочуть працювати, то якраз вправи на зняття м'язової напруги допомагають також, а ще є, скажімо так, це крок до того, щоб зблизитись все ж таки з цими учнями. Чому? Тому що інколи вони бачать у вчителі тільки людину, яка наполягає на безперечній слухняності і реалізації тих завдань, які видає. На емоційне розвантаження також допомагають для того, щоб стабілізувати стан. І, в принципі, я на цьому хочу закінчити. Все, що ми можемо дати нашим учням, все в наших руках. Вони готові сприймати все. Дякую.
Дуже вам дякую, супер. Супер, колеги. У мене ще є 15 хвилин, я прошу, давайте трошки продовжимо, в кого ще є можливість.
Можна я?
Так, звичайно.
Дозвольте я.
Будь ласка.
Дозвольте, да?
Будь ласка, да. Представляйтесь.
Зараз. Да. Доброго дня, колеги. Сіренко Олена Олександрівна, місто Нікополь, гімназія Нікопольської міської ради, гімназія номер 9. Зараз технічні моменти, зараз. Я сподіваюся, не підведе нас техніка. Так, одну хвилиночку. Зараз. І так, будь ласка. Скажіть, будь ласка, видно мій екран?
Так.
Видно. Добре. Так, видно, супер.
Все добре.
І ще одна хвилиночка, я хочу впевнитись, що буде звук. Дуже хочу зі звуком. Угу. Так, ділюся звуком. Добре. Добре. І, будь ласка, до вашої уваги опис досвіду роботи Сіренко Олена Олександрівна, Нікопольська гімназія номер 9.
І так, основні завдання, які я перед собою ставлю, звичайно, формування готовності учнів до творчого вирішення різних проблем, розвивати прагнення учитися все життя, оновлюючи та вдосконалюючи, звичайно, отримані знання, бачити в кожній дитині потенціальні можливості вирішення завдань творчими і, звичайно, оригінальними методами. Для себе я визначила, ну, скажімо, найефективніший такий педагогічний підхід, як інтегроване навчання. Тобто інтегровані уроки, я бачу зворотній зв'язок, я бачу, що дітям це подобається, мені самі це подобається дуже. І ви зі мною, колеги, погодитесь, що наш предмет, наша дисципліна, да, трудове навчання, технологія – це найуніверсальніша така, скажімо, дисципліна, яка інтегрується з будь-яким предметом. Да? Тобто з фізикою інтегрується, з хімією прекрасно інтегрується, маю досвід прекрасних таких потужних уроків, навіть, скажімо, потрійна інтеграція, маю досвід, практику, шикарні такі потужні уроки, наприклад, алгебра, хімія і технології. І мені здається, що це найефективніший такий підхід. І, звичайно, що дає інтегровані уроки, що дають? Щоб створити більш цілісний та контекстний досвід для учнів і учениць. Цей метод ґрунтується на ідеї, що знання та навички не існують в ізоляції, да, а пов'язані між собою і переплітаються між собою дуже, дуже тісно, скажімо так. При реалізації завдань інтегрованого навчання в новій українській школі інтеграція розглядається не як просто механічне об'єднання окремих таких дисциплін, да, різних навчальних предметів, а як їх органічне взаємопроникнення, тобто переплетення. Да? І, звичайно, що контент-орієнтована інтеграція навчальних реалізується у формі тематичного навчання. Да? Це коли на основі об'єднання навколо однієї теми знань з різних навчальних дисциплін. І, будь ласка, до вашої уваги, мені пощастило, в мене є колега, завідувачка бібліотеки нашої гімназії, да, який, знаєте, як ото кажуть, людина на одній хвилі FM, да, коли у нас настільки генеруються, творчо генеруються ідеї. Ну і, звичайно, забула додати, що дистанційна форма навчання, звичайно, тому що зона бойових активних дій Нікополь, тому ми тільки просто мріємо, да, хоча б змішане навчання, ми чекаємо вже довго, але, на жаль, безпекова ситуація не дозволяє нам це зробити, і тільки дистанційна форма навчання, діти пороз'їжджались, звичайно, але Працюємо, щось продумуємо, щось, наприклад, якісь творчі, намагаємося генерувати ідеї. І от, будь ласка, ну, начебто не нова тема, да, виготовлення панно з природних матеріалів, але хотілося її, ну, скажімо, переграти на якийсь сучасний новий лад, да, і поєднали у таку, знаєте, сучасний урок по-новому, мандрівка, вікторина, з'єднання з природою, арт-терапія, все, скажімо, це разом, і створили такий урок-пазл. Ну, звичайно, в дистанційному форматі, да. Спочатку була вікторина, ми збирали пазли. Да? Спочатку вікторина, діти відповідали, да? До речі, урок був присвячений сторіччю народження Шевченка, да? І саме створювали, скажімо, панно за мотивами поезії Шевченка. Творчо візуалізуємо, бачите ці моменти такого уроку, відповідали діти, да? І саме за мотивами поезії Шевченка «Садок вишневий коло хати», то ми створювали, звичайно, панно. Ну і, звичайно, намагаюся добирати такі технології, що я ж розумію, що діти пороз'їжджалися і за кордоном багато, то тому технології добираються такі, щоб кожна дитина мала можливість долучитися до даного. Ну, крупу знайшли всі, слава Богу, прекрасно. Да, з'ясували спочатку, що такі природні матеріали, і потім, звичайно, створили, ну, начебто не складна робота, але, ви знаєте, дуже тішилась, коли ми створювали, діти декламували вірш «Той садок вишневий коло хати». І це, знаєте, створилась така атмосфера, досить, досить така, ну, скажімо, комфортна і досить класна. І хотіла ще наголосити на тому, що, ну, якщо в мене зараз вийде, то я хочу вам показати в тому плані, що коли щось цікавеньке відбувається, зараз, вибачте, не туди натисла, є сторіночка в нашій, ну, як і в кожній гімназії, да, де ми ділимося, да, перш за все, з батьками своїми здобутками, да, як проходять у нас уроки. І, будь ласка, я пропоную вам подивитися потім дитячі роботи от таким чином викладаємо для того, щоб і батьки, і колеги, і учні. Так, щось зупинилося все, да? Зараз, одну хвилиночку. Так, щось не працює. Так, <laughs> не вийшло, да? Хотіла вам продемонструвати саме
А що саме не працює у вас?
А не працює, бачите, це ж відео, і відео причому зі звуком, і воно не йде чомусь.
Так. А там трикутничок, спробуйте нажати play.
Трикутничок, Боже, трикутничок. І трикутничок не натискається, бачите? Ну, дуже хотілося мені продемонструвати вам.
То не знаю.
Бачите, технічні моменти нам не дозволяють. Тобто хотіла показати вам саме, як це в соціальній мережі, на сторінці офіційній нашої гімназії ми ділимося з результатами наших уроків, наших робот. І батьки, ну, вдячні за це, і вони приглядають, ставлять там свої подобайки, таке інше. Це стосовно поновлення. Потім хотіла б вас познайомити, можливо, хтось працював з цією технікою, знову-таки, ну, намагаюся знайти щось цікавеньке, щось сучасне, щось таке, можливо, не зовсім стандартне. І така техніка, яка називається букфолдинг. Букфолдинг, тобто це мистецтво складання книжки. Знову-таки, ми можемо сказати, що це момент є апсайклінгу, ми перетворюємо уже, скажімо, книжки, які готові до макулатури, да, перетворюємо на якісь арт-об'єкти. Да, на якісь арт-об'єкти. І, будь ласочка, вот, називається ця техніка Bookfolding Art, мистецтво складати книгу, один з найпростіших і захоплюючих доступних способів роботи з папером. Він дає можливість відчути радість творчості, а також є непоганим способом такого релаксу. Це заспокоює дуже, да. І якщо багато старих книжок, це не привод їх викидати і або здавати в макулатуру, да? Декілька можна залишити для того, щоб створити, дати нове життя і створити якийсь такий власний арт-об'єкт. І знову-таки, тут посилання, яке не працює, на жаль, хотіла вам, давайте, ну, все-таки я наполеглива, давайте спробуємо іще раз, ну, можливо. А скажіть, вам видно?
Звук є.
Супер. От ми створили, бачите, створили віртуальний такий ланцюг із янголів, віртуальний ланцюг до Дня Соборності України.
Видно.
Діти пороз'їжджалися, вони надсилали свої привіт, з нами такий віртуальний ланцюг єдності. Ми в дистанційному форматі. Добре, ну це зрозуміло, да, зрозуміло, що отакі невеличкі відео створюємо для того, щоб знову-таки і колеги подивилися, і батьки. Це що стосовно букфолдингу, були створені дитячими руками оці янголи, і ми з'єднали, скажімо, такий віртуальний ланцюг до Дня Соборності України. Звичайно, ну як же ж без роботи з пластиком? Тобто ми рятуємо планету, да, від <laughs> засилля цього пластику, да, і звичайно, що теж намагаємось пластик взяти до роботи і перетворити на такі теж невеличкі арт-об'єкти. От, будь ласка, був тематичний знову інтегрований урок, який називався «Капсула часу». Капсула часу, вірю в твоє майбутнє України. І ми створили, знаєте, такі невеличкі з пластикової пляшки, різали її, створювали такий бокс, і в бокс діти поміщали свої побажання Україні, яку вони бачать її там через декілька там, ну, скажімо, не років, ну, да, нехай буде років, да, капсула часу – це ж декілька років, да. Тому створювали, надсилали, теж, звичайно, є посилання, є відео до цього. Звичайно, намагаюся долучати до волонтерства, да, такої невеличкі крочки до волонтерства своїх діток. Одна єдина можливість у нас є в гімназії, звичайно, безпечний простір, і іноді ми з ними там зустрічаємось для психологічного розвантаження, звичайно, для майстер-класів. І я би хотіла, звичайно, знову, я так розумію, ну, просто думаю, що ви
І лиш тебе одну люблю я завжди, і сум і біль ти з України відведи, бо ти найкраща в світі рідна земля, рідна земля, моя рідна земля. І лиш тебе одну люблю я завжди, і сум і біль ти з України відведи, бо ти найкраща в світі рідна земля, рідна земля, моя рідна земля. Стелиться шлях морем соняхів, жене всі дурні думки, вітер у вікні. Є сьогодні повний бак і надія є, коли бачу я тебе, рідна земле, натхненно б'є біт поміж ребер, наче усвідомив я тільки тепер, що неба блакить світ твоїх очей, а родюча земля міць твоїх плечей. Вдома я скоро буду вір, вдома вже, бо мій дім від морів до гір. Зустрічати мене вибіжиш на двір, а світанок радо заспіває наш гімн.
Волонтерам, ну це, звичайно, це такий маленький шматочок, я вам покажу.
Вас, коли звук з відео йде, вас не чуть зовсім. Дуже гучно з екрану. Ну, як факт просто.
Добре, добре, добре. Я хотіла сказати, що долучаю трошечки діток до волонтерства, да, робимо одне єдине, що я сказала, що ми робимо маленькі крочки, да, те, що можемо, але з великою любов'ю. Тобто цей безпечний простір у нас є для того, щоб ми, і, звичайно, якщо дозволяє безпекова ситуація, тому що там дуже багато умовностей, да, то іноді ми Це такі, знаєте, цінні хвилини зустрічі. Я з такою, знаєте, білою заздрістю дивлюсь на колег, які знаходяться в школі, да, знаходяться в майстернях, то для мене це, ну, дуже болюче. Да. І, звичайно, участь в олімпіадах, як я могла про це не сказати, да, звичайно, в олімпіадах беремо участь обов'язково. До речі, в тому році моя вихованиця Альона Поваренко, учениця 8 класу, посіла третє місце в третьому етапі, в обласному етапі. І, будь ласка, до вашої уваги її робота, було завдання, зараз я покажу трошечки, це була робота, яку вона виконувала, така, це була такий килимок-подушка для військового. До речі, тут теж ціла історія, тому що коли саме 16 лютого відбувалася Олімпіада, у Альонки батько військовий був у відпустці. У відпустці це дуже така емоційна історія, і він був присутній, і він презентував нам справжній мультикам, оцей презентував свій уже кітель, який уже, ну, йому не потрібен, і вона зробила для батька оцю килимок, сидушку цю, з такою фастексною, бачите, застіпкою, і вона подарувала, і це така, ну, настільки емоційна історія була, що просто, ну, і оце третє місце як результат у Альонки і, звичайно, у мене. Дякую за увагу.
І вам дякую за увагу. Дуже, дуже класно.
І рахуємо
Та справді дуже емоційно вийшло.
Дякую.
кількість інверсій.
Колеги, я прошу вибачення. Зараз я зупиню.
І рахуємо кількість.